Ми зараз з вами обговорюємо цей новий закон.
Угу.
Да? Він передбачає, що є строк проходження ВЛК 4 дні. І цей строк може бути збільшений за потреби, за заявою особи або за зверненням посадової особи. І в даному випадку ми повинні розуміти, що коли людина, військовозобов'язаний, проходить ВЛК, то у нас лікарі, ну, можливо, є екстрасенси, але більшість з них має лише якусь певну свою медичну спеціальність. І вони мають повноваження перевіряти і оглядати особу і встановлювати її стан здоров'я, а отже, придатність або непридатність до військової служби саме на підставі певних медичних показників. Панове, будь ласка, беріть з собою медичну документацію.
О, це в мене теж питання. Якщо ви знаєте, що на щось хворієте, що ви за життя лікувалися, отримували там навіть протягом останніх кількох місяців року якісь медичні довідки, їх краще взяти з собою одразу.
Обов'язково. Причому я звертаю увагу, що треба взяти оригінал і краще зняти копію. Це по-перше. По-друге, краще показати певну ситуацію в динаміці, щоб у там, хірурга або у окуліста не виникало враження, що людина, там, я не знаю, поламала ногу прямо при вході до ТЦК або осліпла безпосередньо після отримання повістки. Якщо приносяться документи і лікарі бачать, що дійсно особа хворіє протягом певного тривалого періоду, або навпаки, вона, знаючи, що піде до ТЦК, зробила якийсь скринінг і там було виявлено щось таке, що потребує особливої уваги, а у складі цього ВЛК, наприклад, немає нейрохірурга або ще якогось онкохірурга, немає спеціаліста даної, скажімо, даного напрямку, який може належним чином в межах своєї кваліфікації зробити, поставити правильний діагноз і визначити стан здоров'я. То тоді яка ж це ВЛК? І на це обов'язково треба не соромитися і звертати увагу. І крім цього, якщо так трапилось, що людина приходить до ВЛК, але його не чують, не бачать, він щось розказує, що в мене, наприклад, там, чи там в нього, коли була операція нещодавно, там ще щось було, якесь хірургічне втручання, що він зараз знаходиться у стадії ремісії по дуже якомусь там онкодіагнозу або ще якісь питання в нього є. Він приносить документи, а його просто ігнорують. Були такі випадки, на жаль, і до нас звертались клієнти. Не знаю, можливо, вони були не дуже наполегливі, можливо, лікар був неуважний, але такі випадки були. В такому випадку у вас, як я вже казала, ми приходимо з оригіналами і копіями документів. І одразу пишемо заяву на голову відповідно РТЦК або органу, до якого ви подаєте документи. І <clears throat> Зазначаємо чіткий перелік тих медичних документів, які ви просите врахувати при визначенні ступені придатності до військової служби, щоб потім не було питань, що він не надав, він був сам згодний, він все сховав. Бо ці історії, ви знаєте, я слухаю в судах, що він сам прийшов, він доброволець, а чого він з ними судиться вже, ну, майже рік, ну це питання.